Чому не стає ПЦУ нарешті храм? Ви до цього як ставитесь?
Я православна, я, люди добрі.
Угу.
Православна.
Так, а ПЦУ – це ж Православна церква України, правильно?
А правильно, українська правда, тільки не Філаретовська, а Московського патріархату, бо там православ'я настояще.
Всім привіт, друзі! Ми у Почаєві, в оплоті РПЦ в регіоні, де на кожній вулиці червоно-чорний і жовто-блакитний стяги, де у кожному селі є пам'ятник Бандері, Шухевичу, Коновальцю або сучасним українським героям-націоналістам, де навіть тут, у підніжжя храму, постаменти воїнів УПА, які боролися за незалежність країни. Як так сталося, що анклав Москви сотнями років непорушно існує в націоналістичному середовищі громадянського суспільства України? Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми розпочинаємо. Почаївська лавра розташована в Тернопільській області. Це найбільша православна святиня на заході України та найбільша після Києво-Печерської лаври в усій Україні. До комплексу Почаївської лаври входять 18 споруд. 6 із них перебувають на балансі Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Про історію лаври. Лавра була заснована у 18 столітті як монастир Київської митрополії Православної церкви Вселенського Константинопольського, акцентую, патріархату, у відданні якої перебувала аж до 1713 року. Понад 190 років тому, після окупації Західної України Російською імперією за наказом царя Миколи І, Почаївська лавра вперше опинилась у користуванні церкви Московського патріархату, який сьогодні використовує обитель для просування ідеології руского міра на території України. Отже, зайдімо до лаври. На вході нас зустрічає охорона.
Спідницю.
Що вдягнути?
Спідницю.
А можна без спідниці?
Ні, треба спідницю. Йдіть сюди, вам там дадуть.
Ага, добре. Це безкоштовно?
Потолок 100 гривень вставляєте, вертаєте спідницю, вам вертають гроші.
Йдемо зі 100 гривнями брати спідницю в оренду. Святе Писання також забороняє жінкам одіватися в чоловічу одежу, ибо мерзок перед Богом всякий делающий это. А 62 правило 6-го Вселенського собору говорить, що таких треба відлучити від спілкування церковного.
Ну так.
Вітаю!
Христос народився.
Славімо його! Можна спідницю, бо без спідниці не пускають.
І можна, і вам можна. Будь ласка, прошу.
Добре, дякую. Дякую вам дуже.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а ви вірите, що колись ПЦУ буде тут.
Я вірю в єдиного Господа Ісуса Христа і Святу Троїцю.
То для вас не важливо, а важливо, щоб тут була українська церква.
Це для мене важливо.
Бачите, це Господь натякнув, що треба, щоб скоріше ПЦУ була тут. Допомогти вам?
Ні, я справлюся сама.
Ні?
Сама скрутила, сама справлюся.
Ясно. Ну все, до побачення, слава Україні. Дякую.
Слава Богу.
Угу.
Христос народився.
Славімо Його. Значить, я кажу, слава Україні, мені відповідають, слава Богу. Слово Україна взагалі не має звучати, це табуйовано. Складається враження, що в лаврі не визнають існування країни України, де, власне, вони живуть, як такої. Атмосфера рабства і якогось оцього російського преклонення. Суто імперські речі. Ідеологія храму ніби зомбувала українців, ті переконані в одноосібності і справжності лише єдиного святого престолу із центром у Москві. Ми просто цікавимось, чому не стає ПЦУ нарешті храм. Ви до цього як ставитесь?
Я православна, я, люди добрі.
Угу.
Православна.
Так, а ПЦУ – це ж Православна церква України, правильно?
А правильно, українська правда, тільки не Філаретовська, а Московського патріархату, бо там православ'я настояще. Поняли ви?
А чого?
А чого ви так говорите?
Тому що так ми говоримо, так в Євангелії по всьому написано. О, наша Русь Україна.
В Євангелії так написано.
В Євангелії так не написано.
Ну, простіть, я не журналіст, я не вмію
Ну це.
Ну, добре.
відповідати. Я знаю, що я православна християнка.
Почутим я не здивована. Згадаймо відоме відео, де парафіяни Московської церкви в Україні у Почаївській лаврі переконували журналістку, що диктатор Росії Путін – це їхній правитель, а ракети по Україні нібито запускає Бог.
А як ви ставитесь до Путіна загалом?
А?
До Путіна як ставитесь?
А как же, это наш правитель.
Путін?
Да.
Он править.
И Святейший Патриарх, и Путин.
Они править.
А на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал: подчиняйтесь властям.
Эти властям. А тепер
Если не будут подчиняться властям, Янукович был. Мы не хотим его, дети вот такие маленькие идут.
Майдан.
Майдан. Мы не хотим его, он нам... Не хочу говорить. То, что ты ребенок, а ты против власти идешь.
Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что Весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь. За беззаконие, за неподчинение.
З тих пір тут нічого не змінилося. Якщо говорити про сучасну історію лаври, то її передали в оренду УПЦ МП у 2003 році. Зробив це уряд Януковича. Договір про оренду уклали на 49 років. Він діє до 2052-го. Але торік Міністерство культури створило комісію для перевірки використання об'єктів лаври. В кінці квітня торік під час виїзного засідання робоча група зафіксувала низку порушень, що є підставами для припинення оренди Почаївської лаври. Після цього була низка обшуків з боку Служби безпеки України, зокрема у Почаївській духовній семінарії. Після обшуків відкрили два кримінальні провадження про порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної незалежності. Вилучили матеріали, які направили на незалежну експертизу. Служба безпеки України заявляє, що знайшла пропагандистські матеріали, що заперечують існування українського народу, його мови, а також саме право України на державність. Служба безпеки знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Більшість літератури авторства російських діячів за видавництва російських друкарень, йдеться у повідомленні. Ми намагаємося поговорити з прихожанами храму, але вдається це важко, бо три охоронці весь час нас супроводжують. Потім з'являється начальник охорони, аби заборонити нам використовувати телефон. Мовляв, заважаємо вірянам молитися, а значить усамітнитися.
Будь ласка, вимкніть телефон, на даний момент не можна знімати. Немає благословення.
Благословення немає.
Так.
Ясно.
В принципі, із лаврою все ясно. Питання тільки, коли лавра перейде до ПЦУ, аби всього цього раболепства, невігластва і російського міру не було тут, на території України, яку Російська Федерація системно обстрілює і нищить, геноцидально нищить український народ і його релігію. У Православній церкві України впевнені, ПЦУ буде служити і в Почаївській лаврі. Це тільки питання часу. В Україні всі православні будуть належати до вже визнаної автокефальної помісної православної церкви. Але паралельно із цим відбуваються й інші процеси очищення. Нещодавно послушник Почаївської лаври отримав 5 років ув'язнення за вихваляння Російської Федерації та дискредитацію Збройних сил України. Дуже сподіваюся, що незабаром злий раболецький та імперський вплив церкви усвідомлять не тільки правоохоронці і засуджені представники церкви, але й насамперед віряни, бо це вкрай тупо, погодьтеся, ходити до церкви, керівництво якої тебе вбиває.
Напишіть у коментарях, що треба зробити, аби цей треш нарешті зупинився і люди зрозуміли, хто ворог, а хто свій. І підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. До зустрічі завтра.